Що, чинаси, наконец-то вже почалися це відоси. Бо щось ми їздили, їздили, їздили. І наконец-то приїхали. Приїхали на пасіку вже другий раз. За сьогодні вже зайняли і на дачу, і куди хоч. І що ми привезли? Алі оп. А це? Сергій, що це?
Це бочечки.
Нові бочечки. Нові бочечки в бумажечках. Другий рік підряд здає мед одній й тій самій фірмі і нам доставляють таку можливість.
Медовий край.
Да.
Фірма «Медовий край».
Це треба було не казати, ми б їх би потім до забабки продвинули. Ну ми це виріжемо, ребята.
Воно, королева
Запікаємо. Да, і ось все. Апарат.
Наша малышка.
На весь бус, гляньте.
Наша малышка.
54 рамочки вкинули. І це ми будемо перший раз в цьому году пробувати її від генератора. Ну, ми запустили на дачі, звісно, провірили, тяне. Ну як буде в роботі і при откачці 200 плюс сімей.
Все покажу.
Будемо дивитися. Будемо дивитися, що ще за состояние вулика на 18 липня. Бо как би по всім відосам, не ахті, та що там відосам, як сонце пече 39-40, це в тіні, а для соняшника це критично. Так що зараз будемо проходити заглядати. Все потроху, да? Запускати ніж, який пролежав, ребята, три чи скільки роки. Більше даже, мабуть. Паровий ніж Баскевича. Повністю на нержавейці. Ось. У перший год заказаний і ні разу не використовувався. Як ви думаєте, буде робити? Я думаю, буде. Пройдеться, да?